Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Давайте перевіримо, чи зможете ви пройти цей челендж і вгадати всіх українських співаків та музичні гурти, яких ми для вас підготували. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Є ідеї, хто це? Це Альона Альона. Наступний виконавець. Молодець, це Меловін. Є ідеї, хто це? Це гурт Калуш. Наступний рівень. Настя Каменських. Сергій Бабкін. Маєш ідеї, хто це? Вірно, це Тіна Кароль. Наступний виконавець. Джамала. Час піднятися на наступний рівень. Вірно, це Джері Гейл. Маєш ідеї, хто це? Це Кола. Наступний гурт. Це Mad Heads. Звісно, це Дмитро Монатик. Наступний рівень. Це Роксолана. Маєш ідеї, хто це? Вірно, це The Hard Kiss. Наступний виконавець. Це Шумей. Маєш ідеї, хто це? Анастасія Приходько. Час піднятися на наступний рівень. Вірно, це Як так.
Це гурт «Казка». Наступний рівень. Вірно, це Велбой. Наступний гурт. Це Бумбокс. Час піднятися на наступний рівень. Маша Кондратенко. Вірно, це Океан Ельзи. Наступний виконавець. Це Потап. Переходимо до складнішого рівня. Павло Зібров. Наступний виконавець. Це Клавдія Петрівна. Так, це Ліда Лі. Є ідеї, хто це? Це Піанобой. Маєш ідеї, хто це? Це гурт «Антитіла». Наступний виконавець. Вірно, це Артем Пивоваров. Є ідеї, хто це? Ірина Федишин. Це Друга ріка. Наступний рівень. Це Гайтана. Віктор Павлік. Наступний виконавець. Оля Цибульська. Маєш ідеї, хто це? Олександр Пономарьов. Це Христина Соловій. Наступний гурт. Це ТНМК.
Молодець, це Надя Дорофеева. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це гурт Мотор'ролла. Так, це Злата Огнєвіч. Маєш ідеї, хто це? Це гурт «Без обмежень». Наступний виконавець. Це Макс Барський. Є ідеї, хто це? Наталія Могилевська. Це «Один в каное». Наступний рівень. Це гурт Скрябін. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Степан Гіга. Це Тартак. Маєш ідеї, хто це? Тоня Матвієнко. Час піднятися на наступний рівень. Це Циферблат. Це Ілля Парфенюк. Маєш ідеї, хто це? Це група Козак Систем. Якщо ви впізнали цю музичну групу, залиште свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.